Я просто хотів вижити і повернутися додому до родини. Я не думав ні про які героїчні вчинки, я просто хотів жити. По рації попередили, що якісь ну, сінгатури по посадки якісь в наш бік рухаються. Вони дуже так добре до нас підкралися, тихенько. Виходить, так винирнули за 5 метрів. Так. Почався стрілковий бій. Кончилась в мене БК на трофейну, почав працювати зі своєю штатною. Відстріляв один магазин, перезарядився, другий. Ну, пів магазину відпрацював, і він зловив кліна. Працював гранатами і питався штатку до ладу її довести. Ну, там жорсткий клін був, ніфіга не працювало. Кінчились гранати, і все, голий, босий, нічого нема. А той вже підповз до мого колодця, і в амбразуру мені постріл тільки дав. Так ще пройшов так над рукою, досі он кусочки пороха стоять. Ну, я впав на коліна, чую, той з напарником перекликається. Тут, як ти, я там, говорю, 300-й, той 300-й, говорить, а я этого, говорить, ну, про мене завалив вже. Ну, нож трофейний був, вихватив ніж. Він почав викручувати у мене автомат, ну, крутиться. Я вже двома руками його схватив за автомат, піддернув до себе і перехватив за шкірку, почав до себе затягувати, а другою рукою ну, працював ножем. Затягнув до себе, ще в колодці там боролися, я його поборов.
Ми дивилися це онлайн, там контакт, безпосередня близькість, хлопці викидували гранати, противник кидав гранати. То я продовжував керувати, але, ну, там, зробити скид, але допомогти артилерії, тим важко, тому що близько, ну, можна зацепити своїх, і, ну, це важко, коли ти бачиш, що б'ються твої хлопці, да, а ти в таких моментах, ну, чувствуєш себе безпомощним і не потрібен їм. І для мене честь служити. Я гордий, що знаходжусь в такому колективі, де є такі хлопці. Жокей – це, ну, відважна людина, яка просто взяла за автомат гарячі руками, затягнула бойця противника до себе, ну і в рукопашному бою, як показано на відео, ну, просто перемогла. Ну, якщо там такі хлопці, як Жокей, ну, то без варіантів.
Я виконував свою роботу, хотів жити, як всі, бо мене чекають, мені треба повертатися до родини. Насчет героїв, там всі хлопці герої, хто зараз там стоїть в тих умовах, там всі герої.